Взувайся, ботинки обувай.
Його звуть Артем, йому 6, і він народився у рабстві. Кредитно-валютному рабстві.
Кредит я брала в 2008 году под покупку квартиры, однокомнатной квартиры, небольшой, для нашей семьи. На тот момент мы были беременны, ждали двойню.
Після декрету мама Ольга роботи так і не знайшла. Ще одна її дитина народилась хворою. Щомісяця на лікування сестри Артема йдуть сотні, а деколи і тисячі гривень. Доводиться заощаджувати на найнеобхіднішому.
Да, это абсурд просто. 1,5 гривны сэкономить на троллейбусе, чтобы потом купить детям какую-то буханку, ну, себе и детям какую-то буханку хлеба. Это абсурд. Выселить меня с двумя маленькими детьми и с мужем на улицу, ну, честно говорю, я не знаю, как дальше жить.
В 2008-му вона взяла в кредит 50 тисяч доларів. Він тоді коштував 5 гривень. Нині при зарплаті чоловіка максимум 7 тисяч, щомісяця має віддавати аж 10 тисяч гривень. Про все це вона вже не раз писала можновладцям. Показує нам купу листів, на які ніхто не відповів.
Нет, это у нас был Турчинов, это в Верховную Раду и президенту написал.
Президенту Порошенко Петру Олексійовичу. Про таких, як пані Ольга і Артем, президент пам'ятає.
Поставте себе на місце людини, яка взяла кредит в валюті для того, щоб купити квартиру, молода родина. І вони розраховували на курс 8, а зараз курс 13, 14. Що їм робити? Ми повернемо курс.
Цю наразі порожню передвиборчу обіцянку чула й Наталя Коровай. Вона також в кредитному рабстві. За цю тісну однокімнатну квартиру банк від неї вимагає більше 2 мільйонів гривень.
Будет где присесть. Далее, ну что мне пойти делать? То есть я знаю, когда у меня голодал ребенок, чтобы я последние деньги, последние копейки я относила в банк. Ну, как вы видите, она играется в 2 квадратных метрах. Да? У нас наша постель и ее постель, она совмещена, нам ходить даже негде. И она мне спрашивает: мамочка, почему ты меня родила в такой маленькой квартире? Ну, слава богу, что она еще не спрашивает, сколько я за нее должна, да, и что мы можем оказаться на улице. Но я не знаю уже, как ей просто отвечать на вопрос.
Таких валютних трагедій в Україні безліч.
У нас в пределах от 7 до 14 миллионов.
Заставляли брати такі кредити в доларах.
Люди від безвиході виходять на майдани і вимагають одного – перерахувати їхні кредити.
На момент оформлення було 5.05.
Вот так хочемо і платити.
Отак хочемо і платити.
Усі, хто взяв кредит до 2008 року, підписував договір за курсом близько 5 гривень за 1 долар. Сьогодні, після 6 років виплат, через різке зростання валюти до 15 гривень за долар, вони винні банкам утричі більше, ніж позичали.
Уважаемый Национальный банк во главе со всей банковской системой. До петли уже, все, край.
На вимогу одного із останніх кредитних майданів виходить представник Верховної Ради із фінансових питань Сергій Рибалко.
Алло, народ!
До того, як він став депутатом, цього новоспеченого народного обранця на ось цій Феррарі бачили у Монако.
Слава Україні!
Він запропонує залишитись тутешнім активістам, а всім іншим йти по домівках.
Аби зрозуміти, із чим доводиться стикатись усім цим людям, ми пройдемо з ними усіма сходами банківської системи і покажемо вам те, як нині, у 21 столітті, люди живуть у фінансовому рабстві. Разом із пані Ольгою і маленьким Артемом заходимо до затишного відділення банку. Тут смачно пахне кавою, а клієнтів навіть круасанами пригощають. Такого малий Артем не їв дуже давно, а може й ніколи, бо всі гроші сім'ї йдуть на виплату кредиту.
Ну, нереально вообще что-либо.
Ага.
Что вы мне посоветуете?
Что посоветуем?
Банкіри розводять руками. Ми, мовляв, люди маленькі, не маємо повноважень вирішувати такі проблеми. Для цього у банку є спеціально сформоване відділення.
Ну, давайте даем телефон, у нас есть отдел, ну, как бы он называется по работе с проблемными активами, да, то есть с клиентами.
Я пока еще не проблемная.
То есть у них есть вот распоряжения какие-то свыше, которыми они могут с вами о чем-то разговаривать и договориться, да. То есть мы как отделение нет.
Александр, у меня реально одна квартира, в которой мы живем с мужем.
Ну, не, я понимаю, но забрать не заберут
У меня ее
Нас запевняють, що за квартиру хвилюватись зарано. Спочатку справу передадуть юридичному відділу і тільки після рішення суду можуть продати колекторам.
всем службам.
А если бандиты придут домой, у нас дома дети, вот. Ну, коллекторы, вы знаете, как коллекторы работают?
Ну, а мы ж... Не, я знаю, как коллектор работает. А что вы хотите, чтобы я вам сказал, что нет, мы не продадим, не пусть?
Что нет? Хто такі колектори і як вони працюють, добре знає інша наша героїня Наталя. Вони вже давно їй телефонують і відкрито погрожують.
Когда деньги будете возвращать?
Я вам говорю, представьтесь, пожалуйста, и кто вы.
Стал.
Я должна не вам.
Пол. Вам осталось недолго. Вас
Послушайте, я должна не вам. Вы мне представьтесь, кто вы вообще.
это все звонками не закончится.
Я понимаю.
Отож, нині для обох цих жінок вихід один – оголосити себе проблемними і звертатись у відділ, який самі вони називають відділом для рабів.
Это отдел, который может как бы какие-то, ну, варианты на каком-то этапе уже после обслуживания, да, вам найти, придумать, что-то предложить в качестве реструктуризации долга там. Ну, может, они вам предложат вариант возможности закрытия там что-то где-то продать, чтобы закрыть какую-то личай. Ну, то есть, а?
Что продать?
Почку.
Для нього все це жарти, а у неї голодні діти. Разом із пані Ольгою їдемо у відділ для проблемних. На другому поверсі просторого залу кілька скляних кабінетів. Тут нам уже не пропонують круасанів і зустрічають вже не так люб'язно. Ольга вдруге їм розповідає власну історію. Гроші, мовляв, закінчились, а з минулого місяця у неї вже заборгованість.
В принципе, вы можете написать, это ваше право. Собрать пакет документов, которые там есть ваши.
И написать, какую сумму я могу внести.
Ту сумму, опять же, если вы пишете, конечно.
А штрафная санкция пеня будет насчитана. И что, все?
Не сливаем коллекторам?
Не, ну не настолько все прям так вот.
Нет, двое маленьких. Мы почему пришли? Потому что не хотим доводить ситуацию до коллекторов.
Не рассказывайте, потому что я это слушаю 150 раз в день.
Так а что, ко всем коллекторов приводят, что ли?
Мы никаким коллекторам никому не отдаем, ничего не продаем. Если мы даем, то даем на отработку.
Саме так пані Наталю і віддали на таке відпрацювання. Жінка у сусідньому кабінеті намагається прояснити ситуацію.
Мне звонят какие-то люди, мне угрожают. Мне звонят в любое время дня и суток, меня оскорбляют, меня унижают.
Они являются сотрудниками Укрсиббанка по временному договору.
Понимаете, в чем дело? Они знают мои личные данные, где я живу, кому я должна, сколько мне лет, мои персональные данные чьи.
Вам осталось недолго.
Не знайшовши виходу у звичайному банку, їдемо у найвищу фінансову інстанцію – Національний банк України.
Он выдает инструкции, мы работаем согласно инструкции Нацбанка.
В приймальні центрального відділення Нацбанку, наче на секретному об'єкті, працюють тільки чоловіки на пропускні металодетектор і автоматично заглушені мобільні телефони. Нам вказують на невеличке вікно. Там наші позичальники можуть зареєструвати свою колективну скаргу.
Я валютный заемщик, нас с Укрсиббанка отправили в НБУ. Кому мы можем обратиться, в каком виде?
Чоловік у дорогій дублянці розповідає, через місяць департамент банківського нагляду їм відповість письмово. Якщо відповідь не влаштує, можна записатись на особистий прийом.
С людьми они не разговаривают.
Ну, я думаю, они просто там не найдут того человека, который захочет выйти.
Да.
Единственное лицо, с кем вы можете здесь поговорить, это со мной. Но я некомпетентный просто человек в этом вопросе.
А много жалоб приходит?
Очень.
Йдемо на інший бік вулиці. Це наша остання зупинка, а для них остання надія – відділ Нацбанку зі звернень громадян. Здравствуйте.
Скажите, пожалуйста, к кому нам обратиться? Я валютный заемщик.
Чоловік на пропускній навіть не дає договорити. Його реакція свідчить про одне. Ці слова він чує по кілька разів на день.
Понятно.
Поэтому вам часто приходят?
43, 43, 33.
Нам вказують на телефон, що висить на стіні в коридорі. Ми телефонуємо за вказаним номером і вкотре переказуємо свою історію.
Ну, может быть, бросил трубку. Скажите, он бросил трубку, что мне делать? Да, он сказал, что не дает консультации, бросил трубку.
Чоловік із приймальні радить набрати знову. Але ми розуміємо, що всі дзвінки, листи і звернення – класична бюрократія і марна трата часу. Поки це питання, яке обіцяли перед виборами, не вирішать на найвищому державному рівні, Артем буде їсти солодке, хіба що в відділенні банку.